Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Цікаво, чи нападе на Назарія ця чупакабра. То Ромік знімаєш? О, студія, студія, зараз я знаходжусь на досить дивному, я б не сказав, інтересному місці. Це місце нападу на Назарія Руднюка чупакаброю. Не знаю, чому ця чупакабра вибрала саме Назарія. Я б хотів на це видовище подивитися. І ми маємо шанс. Пішли! Студія, студія, зараз я знаходжусь. О! Ну, досить цікаво, я б не сказав, інтересному місці. Це місце нападу на Назарія Чупакаброю. Дивіться, це Чупакабра і Назарій. Подивіться, як він жорстоко б'є Назарія.
Стоп, стоп! Е, я тобі даю тридцять кіль гною, і ти мене лишиш живих. І все, домовились?
Назарій, розкажіть, будь ласка, як ви змогли спастися від цього чудовища?
Добриніч!
Назарій, чи дійсно ви дали гній цьому чудовищу?
тридцять кіль гною, він ж в мене дуже багато його. Він дуже густий, смердючий, ну і нормальний. Коротше, дуже гарний гній.
А це правда, Назарій. Той гній, який ми взяли у вас з Роміком, був дійсно гарний. Врожай був добрий, помідори вродили. Йдем, Ромік.